Якась нездорова в мене фіксація на цій продукції від компанії Lamel. Мені здається, найбільше палеток в мене саме від них. Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами порахуємо, скільки палеток в мене накопилось від початку існування каналу. Маленький спойлер. В ось цей величезний сундук вони всі навіть не помістилися. Цю тему ми обирали разом в моєму Instagram, тому дякую всім, хто прийняв участь у голосуванні. І давайте не будемо зволікати. Якщо вам цікаво, скільки важить ця скриня, напишіть мені в коментарях, бо мені вже цікаво самій. Поки я не почала готуватись до цього відео, я навіть не уявляла, наскільки багато в мене вже палеток. Вони будуть тут не в хронологічному порядку, деякі з них ви вже бачили на моєму каналі, деякі з них стануть для вас сюрпризом, адже я все шукаю зручного часу, аби зняти огляд, а про деякі, на жаль, я навіть забула. Тому почнемо з першої палетки. Ви її вже бачили на моєму каналі. Це lamel Look Into My Eyes. В мене є відео порівняння її з Huda Beauty. Ця палетка була натхнена саме Huda Beauty Nude. Підказка буде у куточку. Наступна палетка. Це знову компанія Lamel. Це колекція Moonrise. Нещодавно я робила огляд на цю палетку. Можете знайти відео в куточку. Вона мені дуже подобається, я зараз нею активно користуюсь, тому вона в цьому пластиковому чохлі, адже вона царапається, затирається, псується. Наступна палетка. Хо-о! Це палетка від Jeffree Star. Ця колекція називається Orgy. Вона складається із двох палеток, ось така маленька і ще велика палетка. Я один раз згадувала про них у відео про подарунки самій собі на день народження. І ця палетка супер скандальна, хоча коли це у Джеффрі Стара були не скандальні колекції. Справа в тому, що коли цю палетку випускали, то саме в маленькій палетці було порушення якихось там технічних норм, і дуже багатьох людей палетка була взагалі жахливої якості. Ось так вона виглядає. Ця палетка повністю складається з рефільчиків, і ці рефільчики виключно блискітки. Особисто я з цією проблемою не стикалась, тому що я так і не зробила огляд і так повноцінно нею і не покористувалася. Але компанія Jeffree Star усім, хто офіційно придбав ці палетки у нього на офіційному його магазині, зробив взагалі безплатну заміну цих палеток на інші, на вже нові, з гарними формулами, ті, що справді працюють. Тому, з одної сторони, де б це був Джеффрі Стар без усіх його скандалів, а з іншої, бренд дуже гарно зробив заміну усім своїм клієнтам безкоштовно, для цього взагалі нічого не потрібно було робити. Тому, якщо бажаєте огляд на цю колекцію, залиште мені коментар.
Наступна палеточка у нас від компанії GlamBee. Це китайський виробник тіней. Взагалі їх продукція представлена в Єві. Саме ця палетка мені дісталась із б'юті-бокса в колаборації між Єва і українськими блогерами. Я не пам'ятаю, в чий саме, але відео є на каналі, буде в куточку. І взагалі в мене була ідея відео скупити багато продукції від GlamBee і зробити на неї огляд. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі. Далі в нас маленька палеточка знову від Lamel. Це неонова палетка, це була їх літня колекція. В мене є повноцінний огляд на всі продукти з цієї колекції з макіяжем в куточку екрана. А також я перевіряла, що ці тіні справді неонові, я вставлю вам фото. То що там у нас наступне в нашому сундучку? О, це знайома також вам палетка колаборації компанії Disney і ColourPop по серіалу Mandalorian, а саме по першому сезону. Відео з повноцінним оглядом та макіяжем в куточку на каналі. І далі це теж ексклюзив, ви це ще не бачили на моєму каналі. Це палетка від I Love Revolution польського бренду. Виглядає вона ось так. Така гарна палетка. Це палетка, яку я взагалі купляла ще одною із першої для свого каналу. Мені її купувала навіть мама, передавала мені до Києва, бо дуже складно було знайти саме палетку з такими великій кількості жовтих кольорів. Бо коли я її купляла, саме було дуже модно робити макіяжі у поєднанні жовтих та коричневих кольорів. Зараз патріотичні макіяжі на часі, тому вона теж, ну, чесно кажучи, на часі. Але я особливо не знаю про її якість і як вона у вжитку, бо я так її і не спробувала, так і не зняла відео, а потім взагалі поклала її і, на жаль, про неї забула. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, зробимо огляд. Якщо прям дуже цікаво, то можемо купити ще деякі продукти, адже це наші польські друзі. Постав мені лайк, якщо теж любиш косметику. Сподіваюсь, ви там ще не заснули і ще досі зі мною. Тому наступна палетка в нас, о, це мій краш, Huda Beauty, ретроградний Меркурій. Це моя найперша і поки єдина палетка від Huda Beauty. Я так про неї мріяла взагалі. Це легендарний бренд, як на мене, ця жінка добилася дуже багато чого. Вона супер як постать, яку б хотілося б наслідувати. І тому її палетка в моєму житті це прям було щастя, і я досі дуже сильно її люблю. Хоча саме у ретроградного Меркурія були не супер класні відгуки, але ж ця палетка це просто насолода, якість, з якою вона зроблена, вона така важкенька, гарненька. І досі блискітки від Huda Beauty це Ну, напевно, одні із найкращих, найсоковитіших блискіток, які взагалі є в моїй колекції. До того, як стали модними дуохроми, блискітки від Худи – це просто щось, ну, справді ретроградний Меркурій. Скринька вже майже пуста. Тут залишилося декілька палеток. Ось це ви теж не бачили. Це я замовляла з AliExpress, бо хотіла зробити відео, де б ми зробили огляд на якусь корейську косметику, ну, найпопулярнішу на AliExpress, яка мала найвищі рейтинги. Тому я замовила цю палетку. Вона була натхнена також палеткою від Huda Beauty Nude, бо була ціла епоха, де всі виробники хотіли відірвати собі шматочок хайпу і зробити щось схоже. В неї були неймовірно високий рейтинг і також було дуже багато-багато гарних відгуків. Але руки все ще не дійшли. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, ми зробимо огляд або на палетку, або купимо ще корейської косметики, ой, корейської, вибачаюсь, китайської з AliExpress, і подивимося, наскільки вона якісна. Дивимося далі. <laughs> Далі це палетка також від Lamel. Ця колекція називається Your Secret. У мене є на каналі огляд цієї палетки і взагалі цієї лінійки. Вона була лімітована і ви просто подивіться, яка вона грязненька, страшненька. Я розбила цю штуку, адже ця палетка зі мною бачила і Крим, і Рим, і Мідні гори, як то кажуть. Я її обожнюю, якщо б мені сказали, обери одну палетку, якою ти будеш користуватись до кінця свого життя, я б обрала саме її. О. Я довго думала, чи включати свою, ну, саме цю палетку сюди, чи ні. Це палетка від NYX, їй, ну, напевно, з неї почалася моя любов до макіяжу. Взагалі, з неї почався мій канал, вона стояла в истоках всього. Це моя найперша палетка. Вона вже така стара, грязненька і вже теж попротиралася. Але вона неймовірно базова. Колись багатенько років назад, перед тим як почати свій канал, я ходила вчитися на макіяж для себе, де мені викладала Іра. Іра, привіт, раптом ти дивишся це відео. І саме вона мені порадила купити цю палетку. І мій канал, по факту, почався саме з цієї палетки. Тому компанія NYX, Іра, дякую вам за те, де я є, за мій канал, за цю ідею і взагалі натхнення. Але зараз я не купую нічого від компанії NYX, адже вони продовжують співпрацю з Росією і продають там свої товари. А я не хочу кормити своїми грошами компанію, яка потім несе їх в Росію, а потім звідти летять ракети і руйнують моє місто. Тому NYX, Нам з вами не по дорозі. Цієї палетки ви не бачили в мене на каналі. Це Jeffree Star, це Cremated колекція, і це найулюбленіша, найкраща, напевно, моя палетка. Хоча я тут, напевно, вже багато наговорила, що моя найулюбленіша палетка, але це вона розбила моє серце, яке я досі не можу зібрати, тому що це моя перша покупка такої палетки, яка приїхала до мене із-за кордону, і вона доволі небюджетна, але я в неї закохалася і кохаю її досі, кохаю її кожен божий день. Я зараз ставлю вам фото. Це я робила фотосесію з нею, де Іра, про яку я розповідала вам раніше, мене фарбувала до цієї фотосесії саме цією палеткою. Подивіться, як вона виглядає. Знову вона суперскандальна. Саме чому? Адже ця палетка присвячена смерті, вона присвячена кремації. Усі ці кольори, вони пов'язані з кладовищем, смертю, кремацією і іншими речами. Але і вийшла вона в дуже такий суперечливий час, коли почався коронавірус, коли була всесвітня пандемія, коли люди масово вмирали від невідомої, на той момент маловідомої хвороби. І тут Джеффрі Стар вирішує, що він випускає ось таку палетку, яка вся просякнута смертю. І люди, звісно, не дуже радісно сприйняли цю новину. Але особисто для мене ця палетка, також як і, напевно, Huda і NYX, займає неймовірно важливе місце в моєму серці. Я обожнюю на неї дивитись і я обожнюю нею користуватися. І тут найкрасивіший, чорний, найглибший, який я тільки бачила в своєму житті. На жаль, палетка супер сильно сипеться, тому треба бути неймовірно обережним, коли ти нею користуєшся. Але ми вже так багато часу разом, тому ми вже навчилися, як нам співіснувати. І я навіть не можу перестати співати оди любові цій палетці. Не всі кольори для мене супер використовані, але якщо ви придивитесь, то я дуже часто використовую саме чорні, сірі і блискітки. Блискітки тут я не можу, я не можу знайти слів, щоб передати моє любов, моє захоплення цією палеткою. Напевно, важливо сказати, що у деяких людей є алергія на палетки від Jeffree Star, тому що вони мають приблизно одні й ті самі формули, але мені, на щастя, повезло, в мене немає алергічних реакцій на його продукти.
Я знаю, що дуже багато тексту, я знаю, але я так її люблю, я прям не можу, я так її люблю. Остання палетка в сундучку, але не остання на сьогодні. Це знову компанія Lamel. Це літня була колекція, вона називалась Медуза. І в мене є вся ця колекція, але руки так і не дійшли її зняти. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть мені коментарі. І ми обов'язково зробимо з вами повноцінний огляд усіма продуктами. Палетки в сундуку нарешті закінчились, але в мене є ще ті, які туди не влізли. Це компанія The Balm. І в мене взагалі є маленька мікроколекція цієї косметики, я хотіла б вам показати. Ось так виглядає вся колекція від компанії The Balm. Те, що я вам казала, палетка, рум'янчика і також водостійка туш. Balm, вони натхнені 60-ми. В них такі дуже цікаві вінтажні дизайни. Усюди дівчатка, дівчатка пінап у цих своїх прикольних раритетних купальниках. І так виглядає сама палетка. Всередині нас зустрічає ось такий дизайн. Тут у нас гарненькі дівчатка, пінап-дівчата в цих вінтажних купальничках. І палетка взагалі має такі базові коричневі кольори і трохи блискіток, аби можна було внести ізюминку в свій макіяж. Тому, якщо ви хочете пришвидшити вихід з огляду саме цієї колекції, пишіть коментарі. Серед всієї цієї краси та радощів я хочу нагадати вам, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну, на жаль, все ще триває. І досі наші люди страждають. Тому хочу попросити вас підтримувати армію, волонтерів, а також просто людей, які роблять маленькі збори для своїх близьких на фронт. Ваші 10 гривень важливі, і вони рятують чиєсь життя. Якщо ви не знаєте, куди задонатити, будь ласка, в описі до відео є посилання на фонд «Повернись живим». Вони взагалі аполітичні, не співпрацюють з жодною політичною силою, і ці люди зробили вже неймовірно для нашої армії. І те, що ви спите у власному ліжку, у власній хаті, це тільки завдяки тому, що нас боронять на фронті наші захисники і захисниці. Тому, будь ласка, не забувайте, що війна триває і те, що треба допомагати. І разом до перемоги. Наступна палетка – це найсвіжіша палетка, вона досі в пупирці, тому зараз буде трошки ASMR відео. І це Lime Crime. Ця косметика, на жаль, в нашій частині світу не така суперпопулярна, але вона вважається вже luxury. На болотах вона дуже популярна, адже болота тягнуться до всього високого, бо самі нічого не можуть. Вибачте, <laughs> трошки да, Рівень нашої русофобії досі недостатній. Я хочу сказати велике дякую Аліні. Аліна, якщо ти дивишся це відео, то дякую, що ти помилилась тоді з замовленням і заказала всього по два, бо інакше в мене так би і не з'явилася ця чудова палетка. І дякую Андрію, що викупив її для мене. Я завжди мріяла про Lime Crime. На жаль, я зросійщена українка і дуже часто дивилася в сторону московитів і хотіла також цю косметику, бо вона там неймовірно популярна. І нарешті моя мрія збулась. Ця палетка, вона ще мною не була протестована, і я хотіла зробити замість цього інфаркт. Фух! <laughs> Замість цього відео, яке ви зараз дивитеся, я хотіла зробити огляд саме цієї косметики, оскільки в мене, окрім цієї палетки, є ще цілий набір, є дуже гарні помади, в мене є дуже класні підводка, я навіть робила фотосесію з нею, зараз ставлю вам фотку. Вона супер цікава тим, що вона матова, в мене ніколи не було матової підводки, зазвичай вони глянцеві, а ця прям супер матова, наче вуголь. Тому, якщо вам подобається Lime Crime або вам просто сподобалась ця палетка, пишіть коментар, ми обов'язково зробимо огляд. Якщо ви не напишете, я все одно зроблю огляд, бо я дуже про неї мріяла. Якщо ви ще досі не пішли, то далі в нас Jeffree Star. Це Orgy. Ми вже трошки з вами подивилися на іншу частину цієї колекції, я вже трошки вам про неї розповіла. А це саме велика матова, перша в історії бренду матова палеточка. Дуже класна на дотик. Вона така трохи прорезинена, і ідея те, що вона мала нагадувати шкіру. І справді, на дотик вона трохи нагадує шкіру. Але проблема цієї палетки в її непотрібності. Насправді, вам, як звичайній людині, навряд чи потрібно стільки кольорів. І просто подивіться, яка вона величезна. Вона супер велика, і кольори насправді між собою особливо не відрізняються. Я цю палетку купила через те, що вона була революційною, отже, вона перша була матова. І по-друге, я вже тоді мала дві, здається, в його палетки і була по вуха закохана в дизайни, в якість і все інше. Тому цю я купила просто, знаєте, як кажуть, на кураже. І досі я нею не користувалась, досі я не робила на неї огляд. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі. Якщо ви досі тут і ще там не заснули, не втікли, то пишіть коментарі, і ми зробимо обов'язково огляд саме на цю колекцію.
Далі у нас <laughs> знову Jeffree Star. Вона була в мене в одному із відео на каналі. Це було одне із моїх перших таких креативних відео, де я робила суперцікавий макіяж, як на мені здається. Робила тимчасове татуювання, ось посилання. Знаєте, якщо, типу, ти не можеш пояснити, за що ти любиш Джеффрі Стара, то просто покажи ось цю палетку. Я нею так і не користувалася, бо моя рука просто не може посягнути на цю красу. Я не знаю. Я не знаю, що казати, як це коментувати. Справа в тому, що її по факту не можна десь поставити. Ну, ось так. Її, можливо, можна ось так, я не знаю, але я боюся, що вона впаде і розіб'ється. Адже через оцю її піндичок ти її сильно, ну, типу, ніде не поставиш. Але вона настільки красива, що мені б хотілося б любуватись на неї постійно. Вона дуже велика, дуже велика. Ось така дуже гарна. Я дивилась дуже багато оглядів з макіяжами для неї. Але так свій зробити мені руки не дійшли. Бо якщо ви подивитесь уважно, то там принти на цих шимерах. І я не можу змусити себе порушити ось цю красу, ось цю ідилію цих принтів, цієї взагалі, ну, цього дизайну, вона мені неймовірно подобається. І в мене є мрія, що колись я спробую ось цей саме червоний колір, бо він прям захоплює мене. І вся ця палетка, вона супер. Ну, до кінця відео у Насті закінчилися слова. Настя вже не знає, як співати оди палеткам і їх дизайном, тому просто подивіться, ви щось бачили колись схоже, щоб щось було настільки святкове, нарядне і таке неймовірне. Вона ще дуже, через те, що це вільвет чи бархат, чи я не знаю, як воно там правильно називається, але вона така, що ти хочеш її постійно трогати. І вона така гарна, ну супер гарна. І тронути її прям гріх, я не можу себе змусити. І ось навіть якщо ви напишете коментар, що ви хочете огляд цієї палетки, вибачте, але ні. І нарешті остання моя палетка, вона також найновіша, Lime Crime. Це легендарна палетка цього бренду. Якщо вам цікаво, ми зробимо огляд, де я вам більш детально розповім про сам бренд, про його ідеологію, а також про їх визначні палетки типу ось цієї. Коли всі намагаються йти в сучасність, в якісь сучасні дизайни, практичні, то Lime Crime вони не Не зраджують свою філософію, вони все залишаються ось такими золото, канделябри. Тут ми бачимо Венеру, яка вийшла із піни морської, частина картини відомої. Сама палетка, вона рожева. Із прикольного тут надпис Lime Crime на зеркалі. Ось так виглядають самі рефільчики, такі ось кольори в неї. Я нарахувала 18 палеток. 18! У кого ще 18 палеток? Якщо в тебе більше, став лайк. Якщо менше, став лайк і пиши коментар. В цьому відео я дуже багато просила вас писати коментарі, адже саме так мені зрозуміло, що вам цікаво, а що не дуже. Можливо, щось із того, що в мене вже давненько лежить, було би саме цікаво тобі, і ти би хотів подивитись про це відео. Я дякую за увагу, дякую за те, що ви приймаєте участь в моїх голосувалках в Instagram, адже саме так ми обираємо тему моїх відео. А я вас цілую, обіймаю, блискітками посипаю. І до наступної зустрічі!